Це відео записано виключно для обласного конкурсу виконавців на народних інструментах у дві тисячі двадцять четвертому році серед учнів шкіл естетичного виховання. Виступає Боярчук Анастасія, дванадцять років, учениця комунального закладу Конотопська дитяча музична школа номер один. Дмитро Губ'як, варіації на тему української народної пісні «Я лисичка, я сестричка». Ярума «Весняний час», аранжування Наталії Боднар.